Регламент, да? Так. У нас є дві пропозиції по регламенту. Перша пропозиція надійшла від Глазєва Євгена. Я її не взяв. Чи взяв? А, взяв. О, є. І друга пропозиція, я так розумію, це від Лукаша Вадима, да?
Пропозиції, да.
Ну, це не та ну, опрацьований регламент у мене не в якості пропозиції, в якості опрацьованого регламенту. По пропозиції Глазєва ми вже обговорювали, і ми, я не пам'ятаю, ми прийняли рішення по цьому?
А, еще раз, я не приняли, потому что там были небольшие нестыковки в его пропозиции.
Не прийняли. Угу.
Я уже даже не помню, о чем эта пропозиция. Можно какая-то статья, куда что он хочет?
Я зачитаю. Стаття 34 регламенту викласти в наступній редакції. Проекти рішень готуються відповідними управліннями та відділами виконавчих органів міської ради, депутатами для попереднього розгляду постійними комісіями відповідно до державних стандартів на організаційно-розпорядчу документацію та згідно порядку підготовки та оперативного оприлюднення проектів рішень Токмацької міської ради. Тепер суть цього. Не можуть бути поставлені на обговорення та голосування на пленарному засіданні проекти рішень, які попередньо не були розглянуті однією з постійних комісій. У випадку, якщо засідання постійної комісії не відбулося через бездіяльність голови, заступника голови, секретаря, через відсутність кворуму або постійна комісія ухилялась від розгляду питання, проект рішення вважається таким, що був попередньо обговорений у постійних комісій. І в статтю 44 регламенту пропонуються такі зміни. До порядку денного до його затвердження можуть бути внесені зміни за пропозицією міського голови, секретаря постійних комісій, окремих депутатів, включення інших питань, виключення з черги, зміна черговості розгляду питань тощо.
Пункт 44 он урезанный, просто он там не доповнюється, он просто урезался.
А.
А, урізається, да?
С двух абзацев он сделал один.
Да.
Но я думаю, этот второй абзац не надо было убирать.
Читайте его, пожалуйста.
Ну, он
Ну він буде тоді суперечити тій 34-й.
ну, 34-я, она, ее можно как-то визуально посмотреть, да, у меня ее, она где-то была, но я уже потерял.
Да, чому?
Сейчас я.
Он изложен точно так же, как и ранее, 34 добавлено, только там не може бути поставлений на обговорення та голосування. Це було місце.
Так это а не буде суперечити законодавству, що депутат має право.
Ні. Ні. Воно не буде суперечити законодавству, оскільки воно буде описувати процедуру реалізації такого права. Якщо б ми написали, що депутат взагалі не має права, то це б обмежувало його права. Що ми ж це проговорювали тоді. Про що говорить цей пункт? Цей пункт не говорить про те, що депутат не має права, ну, грубо говоря, законодавчої ініціативи, да? Будемо її називати таким чином. Він має це право законодавчої ініціативи, але для того, щоб реалізувати, він повинен прийти на комісію.
От про що говорить цей пункт.
Ну, как-то странно. Смотрите, у випадку, якщо засідання постійної комісії не відбулося через бездіяльність і пішло, пішло дальше, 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 через відсутність кворуму, це значить, проєкт рішення вважається таким, що був попередньо обговорений.
Та що ж таке? Да. Да.
Це
Це захист депутата.
Как-то, ну, комісії не було, но получается, он был там обговорений, виносимо на сесію.
Ну, наприклад. Да. Ну, якщо комісії не було з певних причин. Ну, от, наприклад.
профільної.
Да, ну, от, наприклад, де.
А если гуманітарне питання винесли перед бюджетною комісією, бюджетна сказала, ми не будемо розглядати, бо це гуманітарна, не наш профіль, то получается, она тоже вже розглянута. Ну, как-то я вот не пойму самого. Дело в том, что у нас не все вопросы. Вот смотрите, сегодня пришел Мащенко с положением, вынес на вашу комиссию, да? А предположим, он на сегодня не успел, а пришел завтра, как он сказал, я завтра на бюджетную приду.
Да.
Пришел на бюджетную. И мы сидим и говорим, голова комиссии говорит, ну, Мащенко, ну а что, мы не профильная комиссия, мы не будем это рассматривать. Смысл, что мы тут рассмотрим? У нас, ну, и что тогда, я не пойму, оно розглянуто і не, скажем так, не прийнято комісією, чи оно не розглянуто комісією?
І
Чи как-то, ну, вот понимаете в чем?
відмовлено комісію.
Если бы мы все делали по нормам за 20 дней, там, то другое.
Ну, виходячи з того, що пропонує
Ну,
Євген, то, ну, виходить, що з цим проектом можна йти на сесію, бо комісія ухилилася від розгляду. Ну, якщо читати його пропозицію.
або ухилився розгляду питання.
Ну, я тоже так понимаю, что любая комиссия, на любую комиссию, которую не пришел человек, если комиссия не розглянула це питання, значит, оно считается ну, пройденным процедуру.
Очень хитро. Очень умно и хитро сделано.
Или как приходил на комиссию.
Я сейчас пойду на бюджетную с гуманитарными вопросами, она их не рассмотрит. И я скажу, все, комиссия ухилилась, я иду теперь на сессию, моя душа спокойная и чистая. Ну,
Ну, виходить,
Нет, ты
понимаете, я имею в виду.
що так.
идешь на сессию, но просто ты озвучил свой вопрос, это уже дело комиссии там.
Да.
Не-не, дело профильной комиссии, я считаю. Но не может, например, гуманитарная комиссия заниматься бюджетами, потому что она эти цифры не сидит, не считает, как мы считаем. Вот каждую цифру мы там постоянно на калькуляторах сидим, тыкаем.
Давай додамо тоді, що без розгляду
Она придет и скажет, мы не считали, и все.
Профильный, профильный.
профільної комісії.
Профильные, профильные.
Профільна.
Ну давай, які питання?
Мы же для того и создавали профильные комиссии, чтобы они шли по своим вопросам.
Та нема.
Они, будь-яка комиссия ж.
Ну от земельна комісія не відбувалася пару раз.
Сейчас прийде. Да.
Приніс, а нема комісії, все, прийняв рішення, пішло.
Не, дело в том, что если мы начнем земельные вопросы рассматривать не на профильной комиссии, они настолько там иногда бывают запутанными, что там надо узкие специалисты в этом. И это просто будет, ну, манипулирование, я бы так сказал. Я земельный вопрос на бюджет вынес, они идиоты, не поняли, что відмовились, вот я теперь на сессию пришел. Ну, понимаете, но по мне только профильная.
Профільні додати.
У нас гуманитарные медики, в профильной комиссии есть архитектор и так далее.
Та ради Бога. Приймається. Я дуже вибачаюся, мені ще в 12 треба було їхати.
Понимаете? Вот.
Давайте. Я приймається нормально. Ну, ми ж проговорили, приймається.
Не, я вообще, я говорю, обосновываю то, что.
Як пропозиція, приймається.
То есть мы тут что добавляем? То есть вы, вернее, что у випадку, якщо засідання комісії, профільної комісії, или как?
Да. Да, без розгляду профільної комісії. Ну, кожна, де написана комісія, додаємо слово "профільна". Ну.
Мгм.
І винести повинен на профільну комісію.
Стоп, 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 стоп. А дивіться, можна, от, ну, вибачте, земельне питання. Він прийшов, земельне не зібралося.
Да.
Він йде на сесію, ребята, ну я не винуватий.
Правильно.
Ну, по каким
Ну правильно.
Правильно.
причинам она не собралась?
Не винуватий, правильно.
Так і його питання тоді сесія розглядає.
Розглядає.
Конечно.
А в рекомендации специалистов вы как, что, к чему?
Это вопрос
А, тоді вже питання
Но он-то
стоит в том,
сесії.
пришел на профильную комиссию со своим вопросом.
Ну-ну.
так бы депутат пришел сразу на сессию с проектом, его вообще.
Сразу на сесію, да. А так він хоч кудись сходив до тієї сесії. У нас яка практика? Депутат прямо на початку сесії каже, у мене є проєкт рішення, будемо. Та ніхто його не бачив в глаза.
Ну, мы его вроде давно уже отошли от этой практики.
Він хороший. Ні, ну, це і подавалось, коли ця пропозиція від Глазєва.
Уже сколько мы не применяем это.
Давай ну,
Ну-ну.
Давно.
згадувати. То вона і подавалась тоді, коли ця практика була.
Ну, не, она подавалась последнего месяца 16-го года. Перед Новым годом, в 12 месяце она в декабре месяце подалась. А мы уже как полгода уже не практиковали практически это. А что мы выносили с руки, а ну вспомните.
Ну так от, які тоді питання?
В начале нашей каденции да, а потом уже нет.
Ну, які тоді питання? Тоді ну, цей проєкт тоді, чи, да, воно просто приведе, буде описувати ту ситуацію, яка у нас наразі склалася.
Не, я вообще, я уточняю, что это уже давно у нас не практикуется.
Ми і так всі проєкти проходимо через комісію.
Дополнение практикуется. Я сейчас гляну, что у нас Петропавлович має право.
У нас зараз регламент не містить обов'язкового розгляду на комісії питання. Він не містить цього.